Наша знімальна група наразі перебуває на Софіївській площі, і щойно тут завершилося грандіозне, як на військовий стан, святкування тридцять другого дня незалежності України. Найперше ми вас вітаємо із цим святом. Повертаючись, власне, до святкування, тут було присутнє все військово-політичне керівництво країни, чим, власне, ми і показали ще один раз агресору нашу відважність та сміливість. Також до України на святкування Дня Незалежності приїхали наші віддані партнери, президент Литви, президент Португалії, які виголосили промову українською мовою, чим зірвали бурхливі оплески серед присутніх. Також вперше до України завітав голова президії Боснії та Герцеговини, і четвертим гостем на цьому святі був прем'єр-міністр Норвегії. Всі гості запевнили нас в тому, що стоятимуть з нами до кінця, до нашої перемоги. Святкові урочистості розпочалися о десятій п'ятнадцять ранку. Доти на Софіївську площу прибували численні гості та журналісти. Серед перших практично все військово-політичне керівництво країни. Головнокомандувач Валерій Залужний, очільник ГУР Кирило Буданов, секретар ер ен бе о Олексій Данілов та члени уряду. З іноземних гостей до нас завітав президент Литви, президент Португалії. Обидва виголосили промову українською мовою, чим зірвали бурхливі оплески серед присутніх.
Слава Україні! Дорогий Володимире, брати і сестри українці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Для мене велика честь святкувати, свят, святкувати його разом з українським народом.
Святкову промову президент розпочав зі слів про тридцять два роки безперервної незалежності України, яка триватиме й надалі. Її більше ніхто не дозволить розірвати, а самі українці більше ніколи не випустять її зі своїх рук.
Дорогі народи, українську незалежність з українських рук ми не випустимо. Ми всі об'єднані цим відчуттям, пам'ятаємо, через що пройшов український народ, бачимо, що загрожує, б'ємось проти ворога і знаємо, що ми вміємо. Уміємо перемагати і переможемо. Українські діти на українських площах і вулицях так само святкуватимуть українську незалежність.
Наші онуки святкуватимуть їхні онуки так само разом з друзями нашої держави, із союзниками та партнерами України, яких Україна сама собі обиратиме.
Церемонія тривала близько одної години. Президент України нагородив героїв України відзнаками. На жаль, декого із них уже посмертно. Також грамотами та різними відзнаками були нагороджені цивільні українці, які мають внесок у перемогу нашої країни.
І неможливо зібрати на одній площі увесь наш народ, щоб подякувати, але сьогодні тут, на цій площі, українці, українки, які заслуговують на особисту вдячність. І для мене велика честь зараз вручити вам державні нагороди.
Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка Блажку Віталію Олеговичу, майору, посмертно. Нагороду отримують мати Наталія Анатоліївна та батько Олег Вікторович.
Наприкінці святкування Володимир Зеленський вручив бойові прапори та стрічки за мужність і відвагу бригадам наших Збройних сил України, а також особисто привітався із політиками, членами уряду, генералами Валерієм Залужним та Кирилом Будановим. Галина Остаповець, Павло Сирота, Софіївська площа, Київ.